У великому зеленому лісі настало літо. Сонечко гріло, травичка росла густа і соковита, а пташки співали веселі пісеньки. Усі лісові мешканці були зайняті своїми справами. Їжачок Тихон прокидався рано вранці і прибирав біля своєї нірки. Він збирав листочки, гілочки і насіння, щоб зробити затишок на зиму. Літо – це час працювати, казав він весело. Білочка Соня стрибала з гілки на гілку і збирала горішки. Ух, зараз багато, треба встигнути назбирати про запас, казала вона. А зайчик Куцик найбільше любив ласувати свіжими травами та гратися з метеликами. Літо – це час радості і стрибків, сміявся він. А ведмедик Потап спав у затинку під деревом. Літо – це час відпочинку, бурмотів він крізь сон. Одного дня в лісі почалася спека. Дерева поникли, звірятам стало важко. Але тут зібралися всі друзі разом. Тихон приніс води з джерельця, Сьома поділилася горішками, а Куцик зібрав великі листочки, щоб зробити тінь. Вони зрозуміли, літо – це ще й час дружби, бо коли разом, щодня спека не страшна. Влітку в лісі дуже цікаво. Усі звірі влітку готуються до осені. Вони будують домівки, шукають їжу, виховують своїх малят. У кожного влітку свої справи. Хтось працює, хтось відпочиває, але разом завжди краще. Літо – це пора життя, тепла і турботи.